Скубенка Олександра Степановича у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу. Я прошу секретаря доповісти, хто з'явився.
У судове засідання з'явилися захисник Кондрашин, потерпілий Пасенко, захисник Шелепа та прокурор Лукманова. Відеофіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічної програми ВКЗ.
А представник потерпілого Хохленко є? Теж, да?
Так, ваша честь, адвокат Шепета Валерий Иванович, коллеги адвоката областная.
Ви захисник, так? А Хохленко вже не адвокат?
А, что?
Ні.
Хохленко вже не адвокат?
Ні. Ні.
А, нет, нет.
Ага.
Є повноваження.
Добре.
Є повноваження.
Угу. Кримінальне провадження здійснюється Жовтневим судом в складі судді Мельниченко за участю прокурора Лукманова і захисників Кондрашина та Шепета.
Шепета.
Дякую, при секретарі Беззубець. Роз'яснюється право на відвід судді, прокурора, захисників чи секретаря. Прокурор відводи, самовідводи.
Відводи, самовідводи відсутні, ваша честь, суду довіряю.
Нема. Представник потерпілого.
Я доверяю, ваша честь, суду внимание.
Потерпілий?
Немає.
Немає. Захисник?
Довіряємо, ваша честь.
Потерпілий, вам вручили пам'ятку про права та обов'язки, отримали її, да?
Так.
Все зрозуміло, Степан?
Так.
Все добре. Так, до нас давайте перше питання перед іншими вирішимо. Надійшла заява від... А, підождіть, від Пасенко про надання дозволу на журналістам на фото, відеозйомку. А чого журналісти самі не звертаються? Взагалі практика така, що журналісти... Хто журналіст?
Ну, я.
А чому ви самі не звернулися до суду?
Да. Ну, я не знаю, я просто думала, що, ну, тобто, мені сказали, що звернулися, і я вже нічого не робила.
Ну ви журналіст?
Я блогер і журналіст. Вісті Придніпров'я газета.
Вісті Придніпров'я, так. Просто за практикою журналісти звертаються. Дивіться, я навіть це питання, мабуть, ставити не буду на обговорення. У нас всі учасники, у нас відкрите судове засідання, всі можуть бути присутні в судовому засіданні, робити аудіо-відеозаписи.
Угу. Угу.
Дозвіл суду надається тільки в разі, якщо потрібна пряма трансляція або ж стаціонарна апаратура. Так як у вас стаціонарної апаратури немає, про пряму трансляцію ви не просите, то ви не обмежені в праві на зйомку.
Угу. Ні. Дякую. Дякую.
Так, не з'явився Скубенко. Причина неявки невідома, на телефонні дзвінки не відповідає. Захисник, що вам відомо з приводу його неявки? Прошу.
Ваша честь, останнє моє з ним спілкування відбулося ще до Нового року. Після цього він на зв'язок не виходив.
Угу, зрозуміло.
Де він, мені невідомо.
Захисник, яка ваша думка щодо подальшого спрямування? О, прокурор, вибачте, яка ваша думка щодо подальшого спрямування провадження?
Шановний суд та учасники процесу, звичайно ж, нам чинний КПК забороняє проведення судового засідання за відсутності обвинуваченого. Однак, враховуючи те, що він не надав будь-яких заяв про поважність своєї відсутності в судовому засіданні, Прошу судове засідання відкласти, викликати його ще раз повісткою і для забезпечення контролю з боку сторони обвинувачення щодо явки обвинуваченого до суду, прошу також надати для вручення повістку прокурору.
Угу. Представник потерпілого ваша думка.
Згодно з прокурором, ваша честь.
Угу. Потерпілий.
Да, згоден.
Я ж, захисник.
Згодно.
Все ваша думка, да? Добре. Тоді суд правда на місці ухвалив відкласти розгляд справи, повторити виклик обвинуваченого. Так, на 6 лютого на 12 годину там звільнився час.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Це на четвер.
А, да.
Коротенький, щоб ми не зустрілися знову ж таки і розійшлися, щоб
Не встигнете, так? Да? Окей, добре, я розумію. Тоді а, ні, це не неділя. 10 березня на 10:30.
Мені підходить просто.
Да?
Сейчас, сейчас, одну секундочку, ваша честь.
Да.
10 березня?
10:30, да.
Да.
Підходить? Вам як?
Да.
Да. Все, тоді записалися.